Дуже очікувана розпаковка вже в мене на каналі. Я буквально чекала на те, щоб зібрати ці книги десь приблизно понад рік часу. Тому коли я сьогодні нарешті побачила сповіщення від Нової пошти, що ось вже ця посилка прийшла, я була шалено рада, аж мусила поділитися з дівчатами на обговорюванні іншої книжки, що нарешті вона в мене вже є. Тому не буду довго вас мучити. І це в нас видавництво «Небо» і, власне, передзамовлення на третю, ну і другу частину «Міста півмісяця», бо в мене, як ви бачите, на фоні є лише перша частина, і другу я ще теж не знайшла, тому що, як виявилося, це такий нормальний челендж, щоб їх всі зібрати. У світі, де співіснують ваніри та люди, ніколи не буде спокійно. Життя напівфейки, напівлюдини Брайс Квінланд сповнене контрастів. Удень вона працює в антикварній галереї «Грифон», а вночі запалює на танцмайданчиках міста півмісяця. Однієї ночі після бурхливої вечірки життя Брайс перетвориться на нічний кошмар. Її найкращу подругу жорстоко вб'ють. Брайс не може змиритися з цим навіть після покарання вбивці і розпочинає власне розслідування. До неї приєднується упалий янгол Гант Аталар. За допомогу в пошуках Гантові, можливо, вдасться здобути жадану свободу. Але що дужче вони заглиблюються у пошуки, то більше нових питань постає перед ними. Чи вдасться Брайс вгамувати душевний біль, віднайти спокій і помститися за свою подругу? Це фентезі, яке занурює у світ, де живуть фейрі та янголи, перевертні та звичайні люди. Захоплива і напружена історія з незабутніми персонажами, у яких закохуєшся з першої секунди. Крім того, видавництво «Небо» постаралося неймовірно красиво оформити ці видання. Як ви бачите, там і арти, і прекрасні карти, теж які дуже цікаво оформлені. І навіть у третій частині ми маємо цифровий підпис авторки, що теж насправді дуже і дуже цікаво. Ну і, звичайно, це повернення в такий улюблений світ, в світ Фейрі. Ми там обов'язково побачимо знайомих персонажів і багато пригод.